І до мене приїхала ще з AliExpress ось така <clears throat> величезна посилочка. Зараз я її відкрию для вас. От ось вона навіть тут трішки надірвана. Що це може бути? Я вже забув, що я заказував. Але щось величеньке. Напевно, цю посилку надірвали на пошті. Митниця, коли перевіряла, що ж я такого великого заказав з Китаю. Так, подивимося. А це вже у нас електрочайник фірми Xiaomi, модель MIJia Electric Kettle. <clears throat> Давайте відкриємо цю коробку, подивимося її характеристики. На перший огляд можна сказати, що чайник має потужність <clears throat> 1800 Вт. Індикація є температури. Зараз буду відкривати і більш детальніше показувати. Так, пломби наче всі на місці. Відкриваємо нашу коробочку. Досить так щільно запаковано, щоб нічого не пошкодилося. Так, всередині ось така інструкція, але чомусь все на китайському. У мене випав на підлогу ось такий переходник на євровилку. Добре, що продавець поклав його. І дивіться, як добре запаковано, щоб нічого не пошкодилось. Так, всередині маємо чайник і підставку для підогріву. Коробку трохи вниз. І подивимося на сам чайник. Так, ось такий чайник, як можна побачити. І підставка для нагріву. Але вилка ось така. Давайте розкажу його переваги. Матеріал чайника пластик, але всередині можна побачити ось такий, як алюміній або нержавійка. Він має захист від перегріву, від перепаду напруги, від увімкнення без води. Також кришка ця не знімається. Є звуковий сигнал, коли вже вода закипіла, має різні температури нагріву, такі як 45, 60, 70, 80 та 100 градусів по Цельсію. <clears throat> Також ось тут за цією наліпкою має відображатись температура, яку зараз підтримує чайник. Як я казав раніше, матеріал корпусу пластик, колір білий. Сюди максимальний об'єм, це, як можна побачити, тут написано всередині 1,5 літру. На жаль, поділок немає тут, скільки зараз води всередині. Але думаю, це буде краще, бо попередній чайник мав ось таку тут колбу з відмітками про <clears throat> кількість води, і в мене він почав протікати. Тому я вирішив замінити його ось на цей чудовий чайник Xiaomi. Зараз я його включу в ROZETKA та побачимо, як він працює. Налив я в наш чайник воду до позначки половина. Не видно всередині, де знаходиться сама спіраль. Вона знаходиться знизу. Так буде краще мити сам чайник, щоб не пошкодити спіраль. Закриваємо кришку та ставимо чайник на підставку. Ось індикація 18 градусів. <clears throat> Щоб вмикнути чайник, треба нажати ось на цю кнопку. Все, вода починає нагріватись. Як можна побачити, користувач сам бачить, до скількох по точному часу змінюється температура води. Так, вода в чайнику вже починає кипіти, і хочу побачити, як буде відбуватися інформування, що вже можна пити чай. Має в ідеалі дойти до позначки 100 градусів. Зараз це побачимо.
Ну, ось звуковий сигнал сповістив, що нагрівання вже завершено. Хочу сказати, що ось ця кнопка відповідає за підтримання температури самого чайника. Можна обирати. Можна відключати, якщо не треба, щоб вода була постійно нагрівалася.